Є дівчата в нас, які не були на підвалах, але вони зґвалтовані вдома на очах у матері, а потім матір гвалтували на очах дочки.
Тетяна – перша жінка в Бердянську, яку затримали в дві тисячі двадцять другому році за мітинги проти окупації Р Ф. Її місяцями утримували в катівнях, били, знущалися та вимагали, щоб припинився спротив.
Одягали на груди, на соски. У хлопців це було статеві органи, куди доєднують електричні дроти і включають струм. Вони б'ють і руками, і ногами, і якимись сторонніми предметами. В мене було це книжкою, це була дерев'яна палиця. Якщо ти впав після першого разу, я зрозуміла, що треба вставати, бо тебе будуть бити ногами, і це буде ще больніше, ніж це, це відчуваєш руками.
У полоні, коли повз проводили закатованих, охоронці змушували її відвертатися, згадує жінка.
Боковим зором я бачила, як хлопці впиралися, як, наприклад, одного тянуть четверо, він впирається, просить, щоб його не тягли, і потім через деякий час, наприклад, не цього хлопця, а іншого тянуть назад. Якщо туди він не йшов сам і впирався, то назад вже могли просто тягнути якесь окровавлене тіло.
Тетяну змусили записати вибачення за проведення мітингів. У березні дві тисячі двадцять другого року вона виїхала на підконтрольну Україні територію.